Усім привіт! Мене звати Інна і я рада вітати вас на своєму каналі. Це канал про моє рукодільне життя. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме липня, і я починаю знімати тижневий влог. І так як попереду у нас вихідні і в мене зовсім не буде часу на те, щоб знімати відео, я би хотіла показати вам свої процеси, на якому вони етапі, тому що з минулого відео вони трошки просунулись. Ну і так як попереду вихідні, я буду щось в'язати, можливо вишивати, тому я хотіла би розповісти, що саме я буду робити. Ось ці шкарпетки. В минулому відео я показувала, що був, була одна шкарпетка тільки зв'язана до мисочка. Я вже дов'язала іншу, мені залишилось вив'язати мисок і на одній, і на другій. І все, і буде готова робота. Попрати, заблокувати і а, сховати кінчики, і буде, можна буде носити. А вже ж ніхто носити зараз їх не буде. Дочекаємось, коли буде прохолодніше. От я хотіла вам їх показати для того, щоб я могла вже їх завершити. І сподіваюся, що в наступному включенні я вже покажу вам готову роботу. Так. Ну, я в минулому відео розповідала про ці шкарпетки. Можу нагадати, що я в'яжу, е, у мене замість резиночки тут іде рюшики такі із е, валіком, а також е, п'ятка бумеранг із клином підйому. І, ну що, візерунок е, я розповідала, який тут. Називають його горошек. Ось такі шкарпеточки в горошек будуть. Так, в'яжуться вони з пряжі Alize Artisan. Ну і все. На спицях два з половиною міліметри я в'яжу на сімдесяти двох петлях. Так, із шкарпетками це все. Так що сподіваюся, що я зможу вам показати вже готову роботу. Наступне, що я планую робити, це, е, це в'язати топ. Ось цей топ. Вибачаюсь, я вас трошки зачепила. Ось цей топ. Ось такий він яскравий вам. Ну, він, звісно, не такий яскравий в житті.
От. Так, тут багато кінчиків, треба їх поховати. Так, ну тут в мене вже залишилось теж зовсім трошки. Зовсім-зовсім трошки. Здається, менше десяти сантиметрів. Здається, навіть п'ять сантиметрів залишилось дов'язати. От я планую за вихідні, можливо, це і зробити. Але не впевнена, що в мене вийде. Ну, побачимо. Побачимо. Я вам показую, на якому він етапі, а там буде видно. Наші бажання не завжди співпадають з нашими можливостями. От, так. І що планую я ще? Зараз побачимо. Ну і наступне, що я хочу робити на вихідних, то це повишивати. В ідеалі я би хотіла дошити цього лисенятка, але, звісно, що на все часу може не вистачить. Тому хоча б просунуть його ще ближче до фінішу. І е, дуже би хотіла його попрасувати, просувати цей процес. Е, хотіла розповісти, що ми з дівчатами на вихідних е, проводимо таку е, ес пе, наче називається В В В, тобто вечорниці вихідні. Ми обираємо собі кожен процес, фотографуємо його, на якому він етапі, тобто до та після робимо фото. І от в п'ятницю ми скидаємо фото, на якому зараз етапі наша робота, і у неділю вже скидаємо фото після, що ми повишивали на цій роботі. От якщо в мене вийде вишивати на цій В В В, то я буду брати цього лисенятко і завершувати його. Ну, а що у мене вийде за ці вихідні, ви зможете вже побачити в понеділок. Тому до наступного включення. Вітаю! Сьогодні понеділок, тридцять перше липня. І у мене до вас питання. Ну що, як ви гадаєте, чи виконала я те, що запланувала на вихідні? Можете поставити відео на паузу та написати мені в коментарях, чи є у мене хоча б одна готова робота, чи ні, як ви гадаєте. А я вам покажу, що ж все-таки я робила на вихідних. І перше, що я хочу показати, це та-дам! Готова робота. Так, я дов'язала ці шкарпетки. Що я можу сказати? Ну, вони просто чудові, неймовірно гарні та ніжні. Ці рюшика додають такої ніжності цим шкарпеткам. І я впевнена, що, що ці шкарпетки залишаться у мене. І носити буду їх я. Нікому не віддам.
Ну, мені більше нема що про них говорити, бо я вже розповідала, як я їх в'язала, які, яка тут п'ятка, все розповідала вам. Тому це просто буде у мене така готова робота за, за цей блог. І що я ще хотіла сказати, що планую в'язати ще одні такі шкарпетки. В будь-якому випадку будуть ще одні такі, тільки в іншому кольорі. Ну і може зміню трохи візерунок, поміняю, щоб не так було скучно в'язати. А ви, якщо хочете, щоб я зняла майстер-клас на такі шкарпетки, пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, якщо в цьому є потреба, то створимо такий майстер-клас. Звісно, тут немає ніякого складного візерунку, наступний буде, скоріш за все, ще проще. Ну, про це ми поговоримо пізніше, можливо, я зніму відео з планами все ж таки на серпень місяць, трішки вам розповім, що в мене є в планах. Тому ось так. Якщо ви бажаєте майстер-клас по цим шкарпеткам, то запрошую вас до коментарів. Пишіть. Так, забираю. І наступне. Не хочу вам набридати з одними і тими самими процесами, тому просто скажу, що топ я майже дов'язала, там залишилось буквально п'ять рядочків, не буду його вже показувати і покажу його, скоріш за все, взагалі в кінці місяця в готових роботах. Тому що, ну, одне і те саме це не цікаво дивитися, нічого там такого немає. Там залишилось тільки понизу зробити, наче обв'язку таку. І, ну, я ж кажу, це буквально п'ять рядочків, бо там я обмежена в пряжі, тому ось так. Ну і що я ще робила за ці вихідні? Я вам розповідала, що буду вишивати. І ось моє лисеняточко таке гарненьке, таке миленьке. Де мої ножички? В принципі, ну, сказати, що я завершила, то, звісно, що ні, тут є робота. Але я завершила усі хрестики та напівхрестики. Мені лишилось тут виконати тільки бекстіч. На жаль, мені не вистачило на це часу, тому що е, моя подружка приїздила, вона зараз е, на, тимчасово виїхала за кордон і ось приїжджала навідати всіх родичів, нас, друзів. Тому це були останні вихідні, які вона була тут. Ми провели їх разом, тому на Улюблене хобі було трошки замало часу. Але ж все ж таки я трохи щось поробила. І ось я довишивала ось цей кусочок, кінчик цього хвостика, і таке гарнюсіньке лисенятко виходить. Звісно, коли буде зроблений бекстіч, це буде взагалі просто неймовірно гарно. Тому дочекаємось ще трошечки. Я думаю, що в цьому місяці я точно його завершу. Так що отак, такі мої були плани, і ось так вони були виконані. Поговоримо про те, що я планую робити далі. Що ви бачите зараз перед собою, це такий мій довгов'яз. Я навіть не пам'ятаю, коли я почала його в'язати. Але те, що рік тому, та ні, який же ж рік. Це було ще до війни, тому, бачите, півтори роки тому, а може і більше. Тоді я почала його в'язати. Це наволочка на подушку буде. Я планую, що це буде вив'язана одна сторона, а з іншої сторони я хочу купити тканинку, якусь таку натуральну. Хотілося б, щоб це була якась фактурна тканинка, якийсь льон такий грубий, або ну, щось таке, або бавовна з чимось таким. Ну, щоб це була не дуже м'яка така тканинка. От. Що це, чим я це в'яжу? В'яжу гачком, як бачите, такий у мене гачочок. Він металевий був, а чоловік мені його так от обтягнув, щоб було, це така якась резинова проволочка, яка так одягається, потім підпалюється і під теплом вона звужується. Забула, як вона називається. Термоусадка, здається. От. І щоб було приємніше тримати в руці його, він мені таке зробив. Це гачок два міліметри. І пряжа, з якої я в'яжу, це ось ця пряжа Alize Cotton Baby Soft. Вона дуже така приємна на дотик, ця пряжа. Але що мені в ній не подобається, це те, що вона така пружиниться. Ось, ну, досить така. Порівняно з Alize Cotton Gold, то вона трошки пружиниться. Так, ось з цієї пряжі я в'яжу. Тут у нас йде склад п'ятдесят акрилу і п'ятдесят бавовни. Так, такий самий майже склад. сто грам двісті сімдесят метрів. І колір це шістдесят два, молочний.
Отже, буде така ось наволочка. Я називаю ці наволочки в стилі е, Ікея, мабуть, ну, щось такого. Е, в'яжеться вона або лінивий жакард це називається, або двосторонній жакард, ще кажуть на нього. Ось такий візерунок, я його побачила на просторах інтернету, перемалювала собі і в'яжу. Також планую ще одну наволочку в'язати. У мене вже, ну, ось цей моточок ви побачили, я його купувала не просто так, він у мене ще другий, бо буде ще одна така наволочка. Ну, і от буду її в'язати, подивимось, скільки в мене вийде. Е, не скажу вам зараз, а ні, ні, скажу. Скажу. Зараз заміряємо. Значить, в ширину вона в мене, давайте покладемо, в ширину тут сорок сантиметрів. От я хочу, щоб вона була квадратна, тому мені потрібно вив'язати сорок сантиметрів в висоту. І тут у мене двадцять шість майже. Тому мені ще чотирнадцять сантиметрів і буде моя наволочка готова. Треба її завершувати, бо скільки можна вже це розтягувати, це задоволення. Тому будемо завершувати разом з вами. Наступне, що я вам покажу, це, мабуть, буде трошки смішно, але це така чудова робота, я просто від неї кайфую. Як вона мені подобається, ну, дивіться самі. Це ось така україночка. Вона така чудова. Подивіться на цей її віночок. Так, воно все ще окремо, тому що я, ну, дов'язую детальки, треба пришити, там буде все. Ось так виходить в мене. Таке тільце, голова є. Давайте я якось спробую покласти вам. Не вийде. А ну зараз одну секундочку. Ось так, дивіться. Трохи з'єднала. Ну, звісно, що нерівно, і... але просто, щоб ви могли подивитися на цю красу. Так, тільце і голова зв'язані. Вибачаю за ці нитки, але вони мені ще потрібні будуть. Ось такі ручки в мене зв'язані. Ручки такі. Ну, і далі я на етапі вив'язування фартушка. Він буде отут приєднуватись, такий фартушок.
Напишіть, що ви думаєте про цю красу. Так, я навіть в'яжу іграшки, це буває дуже рідко, але буває. Саме ця україночка мені дуже-дуже сподобалась, я захотіла її собі мати, тому вирішила придбати такий майстер-клас і зв'язати таку красу. Тож, показую вам, бо, можливо, буде час, буду також і її в'язати. Да, я стільки всього хочу зробити, але був би час на все це. Як кажуть, щоб було більше в нас часу, да, в добі або більше рук. Ну, це таке, звісно. Головне в'язати в задоволення. Ну, на цьому поки що все. Далі буде видно, як в мене буде виходити, скільки в мене буде на часу на моє хобі, на мої е, рукоділля. Будемо дивитися. До наступного включення тоді. Сьогодні п'ятниця, друге серпня. І давайте дивитися, що я зробила за ці два дні, поки не підключалася. І так, показую вам наволочку, яку я в'язала ці два, за ці два дні. В мене було зв'язано двадцять шість, здається, сантиметрів. Потрібно мені сорок. Вона вже не влазить, здається, в кадр, да? Трошки. Так, потрібно мені сорок сантиметрів. І я вже вив'язала тридцять вісім сантиметрів. Тобто мені залишилось ще два сантиметри. два сантиметри – це три рядочки, і моя наволочка буде майже готова. Її треба буде ще докупити тканинку на заднік і зшити. І сподіваюся, що я зможу користуватися гарною подушкою. Подушку я планую також робити сама. У мене є холофайбер. Сподіваюсь, в мене все вийде.
Ну, в'яжеться вона досить просто. Я вже казала, це е, двосторонній жакард, тобто нічого складного. Тому ось така у мене наволочка. Також я говорила, що буду в'язати ще одну іншим візерунком. І якщо ви хочете такий майстер-клас на таку наволочку, тільки в іншому візерунку буде, то пишіть в коментарях, будемо робити такий майстер-клас. Ну, звісно, якщо вам це цікаво. Так, ну, про неї нема більше що говорити. Це дуже проста річ, тому складаю її. Бачите, двосторонній жакард. І з, і з тої, і з тої сторони однаково. Так, приберемо її трошки сюди в сторонку. І ще, що я робила, я вам в минулому відео, в минулому шматочку показувала лялечку україночку. І подивіться, що в мене вийшло зробити. Ось вона така красуня. Так, що я робила? Я вишила, дов'язала фартушок, вишила ось це. І вишила також руч, рукавчики, зробила поясочок, ну і попришивала все. Зараз ручки у мене ось тут так прикріплені, щоб вони так зафіксувалися, щоб не торчали так в різні сторони негарно. Ось, ось таке. До речі, що я помітила, що в цій лялечці поєдналися дві мої улюблені справи. Це перше – це в'язання, а друге – це вишивка. Да. Ну, звісно, що поки я вишивала, бідні мої пальці, я всі їх травмувала. Дуже тяжко йшла вишивка по такому полотну. Той, хто вишиває, той зрозуміє, як важко вишивати на дубовій канві, а тут взагалі воно набите холофайбером, воно таке товстеньке, плотненьке, треба ту голку протикати, тобто докладати таких зусиль. Ну, я вам кажу, я сьогодні все це вишила, і пальці в мене болять. А, до речі, поки в'язала наволочку, проштрихнула собі пальця, також травмувала. Ну, це я без цього не можу, в мене так завжди. Так що ось така краса. Але Хоч і не так просто її робити, цю лялечку, але вона того вартує. Подивіться, яка вона неймовірно гарно виходить. До речі, майстер-клас, у кого я купувала майстер-клас, забула, здається, Галина звати. Я вам залишу посилання на її інстаграм. Якщо ви захочете теж зв'язати таку красу, можете звертатися до неї по майстер-класу. Чудовий майстер-клас, мені все сподобалось. Тож, кому цікаво, я залишу посилання на її інстаграм. Ну і буде в мене ще одне включення на цьому тижні, в цьому влозі. Буде таке підсумкове включення. Побачимо, може я тут ще просунусь. Тут потрібно цій лялечці доробити ще ем, волосечки таке, воно вплетається в косу. І е, стрічки. Стрічки навішать на віночок е, різнокольорові, а ще намисто. Чи вийде в мене це, чи ні, я не знаю. Тому взагалі не думала, що я буду робити ще. Я так планую влог випускати в п'ятницю, тому я не знаю, що я буду робити ще ці два дні. Ем, може і не два, а один. Ну, побачимо. Так що ось так. Добре тоді. До наступного включення. Вітаю! Сьогодні п'ятниця, четверте серпня, і час підводити підсумки мого в'язально-вишивального тижня. І так, що в мене нав'язалося? Перше, що я вам хочу показати, це ось моя наволочка. Як я і казала, мені залишалось зовсім трошки, і я її дов'язала ось так. Не влазить повністю в кадр, я її складу. Так, в мене до вас запитання. Як буде правильно говорити? Наволочка чи чохол на подушку? Мені здається, що краще звучить чохол на подушку. Бо наволочка – це начебто на подушку, на якій ми спимо, так? Я так зрозуміла, що є в українській мові таке слово, але вважаю, що, напевно, будемо називати це чохол на подушку, так? Підскажіть мені, будь ласка. Повторю ще раз, що я буду в'язати ще одну таку з іншим візерунком, тож пишіть, чи хочете ви такий майстер-клас. Ось така наволочка в мене вийшла. Так, тут ви бачите мій топ, я вже не буду його розгортати, він теж дов'язаний. Там що, показувати тільки обв'язку, ну, я вважаю, що це буде лишнє. Давайте, зайве, зайве. Давайте в, е, вже покажу вам його на собі в примірці. Це буде в готових роботах в кінці місяця. Такий спойлер, наче, да? Буде таке відео про готові роботи.
Так, наступне, що я покажу, що в мене в'язалося на цьому тижні і закінчилось, це завершилось. Це мої шкарпеточки. Ось такі вони гарнюсінькі. Такі. Тут, дивіться, трохи полиняло, звісно, не дуже це добре, але, ну, вже як є. Так. Так, п'ятка у мене бумеранг, я говорила, дуже мені подобається, як вона виглядає, такі, така фабрична п'яточка. І мисочок я закриваю швом петля в петлю. Ось так. Тож така краса у мене готова. Ще одна робота. Це вже після В Т О, вони такі гарненькі. Ну і ще, ще завершила. Це моя гордість. Дивіться на цю красу. Ось така лялечка гарнюсінька. Ну, яка ж вона чудова. Всім рекомендую цей майстер-клас. Якщо хтось в'яже іграшки і хоче собі таку україночку, тож звертайтеся до Галини Веремеєнко. Посилання на її інстаграм я залишу. І вона створила такий чудовий майстер-клас. Що я вам хочу сказати? Не так-то, звісно, просто в'яжеться ця лялечка. Треба прикласти багато зусиль, тому що тут багато дрібних деталей, які потрібно вив'язувати. Наприклад, цей віночок, він, бачите, тут ось ці штучки вив'язуються окремо, самі квіточки, там теж багато деталей. Вишивка не так просто дається, бо грубий матеріал, голка важко проходить, треба напрягатися, прикладати зусиль. Я вам говорила, що в мене були травмовані подушки пальців моїх. Тож, але нічого, вже, вже краще, вже не болить. І ось така гарна лялечка в мене вийшла. Що ви скажете? Подобається вам така красуня? Ось такий був мій тиждень вишивально-в'язально-вишивальний. До речі, за вишивку е, лисеня я так і не закінчила, але сподіваюся, що на, ну, в цьому місяці, можливо, на наступному тижні я його довишиваю. Там залишилось зовсім трошки, лише бекстіч, тому дуже сподіваюся, що в мене вийде це зробити. Хоча в одному з підключень я казала, що я завершу, е, теж так сказала таку фразу, завершу в цьому місяці, але то був ще е, липень. Ну, звісно, там залишилось, лишалося буквально пару днів, чи один, чи два, я вже не пам'ятаю. І в мене не було часу на завершення того процесу. Тож, то була помилочка така. Завершу я його в цьому місяці. Ну, я і мала на увазі, що в серпні. Чомусь мені вже, я вже жила серпнем.
Тож, ось такі справи. Пишіть, чи сподобалось вам це відео, чи подобаються вам мої процеси, що саме вам сподобалось. І ставте вподобайки, щоб я знала, якщо вам подобається це відео, мої процеси, щоб я могла знімати і надалі. Таке натхнення буде для мене в цій справі. Також підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І то що, до зустрічі, до наступних відео. Па-па!